Уже традиційно очільник Франківської громади Руслан Марцінків щотижня відвідує місцевих підприємців. Цього разу завітав на виробництво крафтової продукції. Тут роблять вареники, пельмені, сирники, різні млинці та пироги. Ідея створення якісних напівфабрикатів, які були безпечні для малюків, як розповідає власниця виробництва Олеся Залецька, виникла понад три роки тому після народження дитини.
Мала маленьку дитинку, була зайнята, хотіла дуже зробити щось крафтове, якісне, яке б не боялася купувати я і не боялася продавати іншим людям. Тому, власне, із цією метою створювався цей крафтовий напівфабрикат, який буде безпечно давати дітям, який буде сертифікований і, власне, який буде відомий <laughs> своєю такою якістю. Ми працюємо по Івано-Франківську, працюємо по, по Львову, також у Калуші в нас є партнери, яким ми возимо товар. Стараємося охопити максимально західний регіон і буквально, я надіюся, за місяць часу у нас є нові домовленості. Це буде місто Вінниця, це буде Ужгород, це буде реорганізація у місті Львів. Ну, такими маленькими темпами ми йдемо до того, щоб масштабуватися, розширитися і показати, що напівфабрикат може бути якісним, може бути крафтовим і може бути безпечним.
Щоби продукція вийшла справді як домашня, чітко дотримуються рецептури приготування. Маленькі гурмани, як тут розповідають, найбільше полюбляють кольорові пельмені, млинці з м'ясом та сезонні вареники з вишнею.
Тому що вона робиться так, як вдома, так, як для себе і розчитана на дітей. Все по-домашньому.
У сталому розвитку крафтового бізнесу, як зазначають власники, значно допоміг грант розміром у двісті п'ятдесят тисяч гривень. На ці кошти у цех придбали додаткове обладнання, яке суттєво спростило і пришвидшило виробництво.
Закликаю підтримувати івано-франківських підприємців. Отаким чином ви підтримуєте, даєте роботу людям, і це є сплата податків до місцевого бюджету. Це теж є надзвичайно важливо. Тому тішуся, що такі підприємства розвиваються, збільшуються, вже стають торговими марками, які розповсюджують не тільки в Івано-Франківську, а по інших містах нашої держави. Тому бажаю е- успіху цьому підприємству. Ну і ще раз закликаю підтримати Івано-Франківськ.
Окрім виробництва напівфабрикатів, тут у літній період часу проводять майстер-класи для дітей з ліпки вареників та пельменів. Дітлахам такі заняття дуже подобаються.